Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую за те, що ви на мене підписані і переглядаєте мої відео, розпакування і взагалі мої відео. Це каталог турецької компанії Farmasi, і в мене для вас відео розпакування. Запрошую вас до мене в команду. Реєстрація безкоштовна, зате для вас буде велика економія, плюс подарунки по приємним цінам, плюс розіграші і, звісно, це для вас, для вашої сім'ї G M P сертифікована, високої якості продукція турецької компанії Farmasi, де є іще е, виробництво України. Так що турецька компанія Farmasi ще й таке робить. Тобто є багато дуже видів е, продукції, яку виготовлює саме Україна для турецької компанії Farmasi. І ми це купуємо, підтримуючи нашого виробника. Знижка на двадцять відсотків на всі товари Smart Love. Перше, звісно, я собі купила двадцять відсотків для загально для всіх і двадцять п'ять відсотків для мене, тобто для зареєстрованої людини зі знижкою сорок п'ять відсотків я собі замовила сто двадцять сім гривень по каталогу, да? Нейтралізатор запахів, ви це знаєте, не блокує носові рецептори людини, тварини, безпечний для людини, тваринок, птахів, кімнатних навіть рослин, дуже відмінно забирає запахи, прибираючи, абсорбуючи первопричинну ту молекули, а не маскуючи, щоб не було неприємних запахів тютюну, якщо там смажили цибульку, рибку, а так само і коли є тварини в хаті. сто двадцять сім гривень зараз акція в квітні місяці. Так, друге, звісно, я вже одну віддала, тому що, ой, бачите, знялося. Одну віддала я таку пляшку, легко знімається ковпачок. Це мірний ковпачок. Це в нас ополіскувач для ротової порожнини сімсот мілілітрів, зазвичай сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят дев'ять гривень, зараз сто двадцять сім гривень. Уявляєте собі, ось так. Це мірний ковпачок, щоб було вам зручно наливати і прополіскувати. Від шести років дуже гарної відмінної якості, тому що дезінфікує, немає неприємного запаху з порожнини рота, плюс загоюються різні, дякуючи олії чайного дерева, загоюються різні проблемки, якщо там десь якась ранка в порожнині рота. І діткам від шести років під доглядом дорослих, звичайно, антибактеріальний ось такий засіб. сімсот мілілітрів, це дуже великий об'єм, сто двадцять сім гривень, весь квітень, акція. Так. Далі у мене відмінне, це я вже одну таку упаковку я використала. Ось так приходить Smart Love. Це в нас безфосфатний пральний порошок для прання. Перепрошую.
<clears throat> Його тут п'ятсот грамів, універсальний порошок, і зазвичай сто сорок дев'ять гривень, а зараз сто дев'ятнадцять гривень. Тут є мірна ложка. Все повністю інструкцію, як використовувати. Мені сподобалось, тому я собі взяла по такій акції в запасники, щоб у мене було. І тим паче, що клієнти мене теж замовляють. Ось так. Це той порошок, вичищу все, без якого я взагалі не, не уявляю прибирання на кухні в плані тому, що це порошок, безпечне та миттєве очищення, не пошкоджує поверхню, має індикатор, індикатор нанесення, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сировини природного походження, без хлору, не зашкоджує, не завдає шкоди на довкіллю, не містить хлор та алергени, не містить небезпечних речовин для здоров'я людей та тварин. З активним киснем порошок дуже зручно користуватися, ви вже бачили неодноразово, мені дуже подобається. І якщо ще залишити на поверхні його на декілька хвилин, він ще має дезінфікуючу формулу. п'ятдесят п'ять гривень, п'ятсот грамів вистачить набагато. Одобрено Міністерством здоров'я України. Теж наш Smart Love. Так. Що в нас по Smart Love? Все вже. Зараз акція. Купуй два в будь-якій комбінації гелів для душу п'ятсот мілілітрів і буде ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто два за ціною одного. Відмінної якості це лаванда заспокійливий, це в нас іде вербена відмінної якості, шкіра зволожена тіла, легко змивається, нема відчуття липкості. Мені дуже до вподоби. І, звісно, у мене в замовленні я собі хочу спробувати ось лаванда одненька, оце набір сто п'ятдесят дев'ять гривень, так? А вербени багато. Це одна пляшка, потім іще дві вербени, потім іще дві вербени, так, і ще дві вербени. Тобто багато, два, чотири, шість, вісім пляшечок, дівчата. Ось так, тому що дуже вигідно. Дві пляшки за ціною однієї, а для мене ще двадцять п'ять відсотків. Ось так, шість бали, бали збираю. Так що ось так, дуже класно, аромати чудові, відмінні, я ж кажу. Так. Далі зараз акція сорок дев'ять гривень, ось такі крема. Я вже декілька віддала, тому в мене не весь асортимент. Зараз дійсно акція, ця акція відмінна. Так. Крема для рук тридцять мілілітрів, вони дуже в файному такому дизайні, мені подобається. І аромати класні, є кокос, є міранга, да?
Да, миндаль молоко і квітуча сакура. Ось так виглядають в алюмінієвому тубі. Тобто метал, <laughs> все, я ж кажу, дуже приємно, дуже зручно, до речі, брати з собою. сорок дев'ять гривень, зазвичай п'ятдесят дев'ять гривень. Це все, що в мене, бо я вже пороздавала. Дуже ароматний, хто полюбляє кокосик, дуже ароматний, класно пах, пахне цей. А так їх за, взагалі чотири штуки. Я вже декілька однакових віддала, і оцей в мене теж був по замовленню, я віддала. То у нас іде е, миндаль з молоком. Так, я замовила для себе, ви бачили, хто дивиться мої відео розпакування, я замовила для себе, в мене закінчився крем Доктор Туна. Е, а, ні, перепрошую, це неправильно, це зараз перепрошую, потім, це вже потім, до, до подарунків потім, неправильно подивилася. Так, перепрошую, в замовленні у мене три ось такі флакони, один прийшов м'ятий, перепрошую за те, що це, це в мене для прання веган, еко-прибирання, Містер Віпс, веган, п'ятсот мілілітрів для, прибира, для прання білих та світлих речей. Гіпоалергенний, тридцять три мілілітри потрібно на одне прання, і тут п'ятнадцять пранів, двісті двадцять дев'ять гривень. Екологічно чи небезпечно, тобто екологічно безпечно, і саме головне, що не визива, не викликають алергій, і дійсно веган, екоприбирання, Містер Віпс, Біодім, дуже високої якості, концентровані гелі для прання. Він іде концентрований, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так в замовленні. Потім мене розкупили дома, мене розкупили дома цей парфум Signora Pearl. Я купила моментально в замовники собі вдома, щоб в мене було двісті сорок дев'ять гривень. Весняно-літній приємний дуже аромат. Взагалі для мене це весь рік можна ним користуватися, мені дуже подобається. Тому я купила знову, щоб в мене був, тому що я пишу, де ставлю продукцію. Взагалі дев'яносто дев'ять відсотків у мене продукція є в наявності. Де нема, то я ставлю, пишу, замовляємо. А так, взагалі, дуже швидко приходить, компанія Фармасі працює дуже, все зібрано, так, знаєте, відмінно, я ж кажу, супер, парфумована водичка без проблем, чудова, супер. Так, поставили мені ось такі пробні зразочки, це іде в нас матуючий крем, потрібно буде спробувати його. Ідуть від третій, п'ятий, шостий, дев'ятий, да, третій, п'ятий, нуль п'ять, нуль шість, нуль дев'ять. Буду пробувати, тому що дуже відмінної якості ці крема, вони йдуть матуючі, зараз іде тепло, а звісно, коли в нас тепло, то, звісно, ми повинні, щоб були крема з матуючим ефектом. Звісно, якщо шкіра у вас не, не, не жирного типу шкіра обличчя, і перед тим, звісно, повністю весь Всі етапи очищення, зволоження, все, праймери під тональні засоби, щоб у вас все лягало дуже гарно, все було дуже-дуже гарно. Ось такі пробні зразочки. Дякую компанії. Так, і звісно, що доходить саме цікаве, це в нас парфумована вода два, чотири, шість, вісім. Дві я вже віддала в замовленні, це в мене незламна. У нас акція іде «Купуй дві за ціною одної». З вчорашнього дня цієї акції вже немає. У нас за кожні десять балів дається вже. Я вчора знову зробила замовлення, то я знову замовила. Наскільки це шикарний, чудовий, відмінний аромат. Це лімітована, лімітована колекція, випуск такої парфумованої водички. Тут навіть наші міста України. Дуже зараз покажу вам, як виглядає. Зазвичай звичайний такий бутильочок, да, наша ця, але парфумована водичка. Я вчора розпиляла її, до сих пор, до цих пір пахне, мені дуже довго пахло, я відчувала відмінний аромат. Ми знаємо аромат незламності. Верхні ноти – ревінь, кавун, полуниця, ноти серця, жасмін, цикламен, водні ноти і базові ноти мускус і сандал. Тобто це настільки чудовий аромат, це свіжість, легка солодкість від, відразу, така легка солодкість, наче ви їсте таку стиглий, стиглий якийсь фрукт. Да, тут є кавун, ревінь, полуничка, звісно, і цикламен дає своє відчуття, дуже класний запах, свій аромат. Я в захваті, я буду носити з собою цю парфумовану водичку, тому що це дійсно відмінної якості парфумована вода, дійсно відмінної якості. Мені дуже вона до вподоби. Бачите, не хоче кластись, щоб її ви бачили. Ось так, дивіться, такий орнамент, все. І тут, що мені подобається, що повністю коробочка, повністю, дивіться, всі наші е, обласні міста, Київ, Львів, все, дивіться, геть, дивіться, яка краса, яка патріотичність і відношення Турції до нас, що зробили нам ось такий парфум саме для нашої країни, лімітована колекція, лімітована лінійка, випуск, ось так. Я в дуже великому захваті, в дуже великому, і за двісті дев'яносто дев'ять гривень плюс з кожного парфума йшло п'ять гривень на наших захисників України, на Зе Се У. Це теж приємно. І саме головне, що дійсно зробили відмінної якості аромат, відмінного звучання. І я задоволена, що в мене такий буде. Я собі, звісно, залишу декілька в запасники, тому що така парфумована вода – це велика рідкість в плані тому, що тут дійсно Е, освіжаюче, е, з таким солодкуватим присмаком аромат, ледь-ледь солодкуватий. Те, що ми полюбляємо, дівчатка. Ось так, відмінна якість, я в захваті. Ось так виглядає в каталозі. Дуже гарно, дуже. Зараз, звісно, в зв'язку з тим, що дуже за три дні розкупили дуже багато парфумованої цієї води, дуже багато, то вже нам поставили, я вчора замовляла за кожні десять балів в моєму замовленні, я замовляла дві парфумовані водички. Ось так, за двісті дев'яносто дев'ять гривень і мінус знижка в мене, так як і зареєстрована, дуже вигідно. Ось таку палетку я отримала, дівчата, новинку, я її купила. Палетка тіней. Так, тут іде чотири грама, дуже. І я що не зробила, я її не відкрила. Вона приходить тут заклеєна з двох сторін. Тут такий, як ця, як пліво, пліну, плівочка така. Зараз я швиденько їх відкрию. Так. Так. Дуже все гарно. Дивіться. Фармасі. Фармасі внизу тут у нас. Не сверкає він. Такий він, як матуючий, прям сама упаковка така, як матуюча. Класно тримати в руках, дуже приємно. Так. Ось так. Ой, яка краса, дивіться. Яка краса. Тут, звісно, ця плівочка. Зараз я її... Де вона тут? Ага, тут такий є в нас. І ось так виглядають ці тіні, дивіться. Дуже гарно, мені подобається. Зараз ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Дуже мені, мені подобаються. Люстерко заклеєне теж. Дуже. Дивіться в моєму інстаграмі, буду ставити вам ці повністю, як вони виглядають. Дивіться, яка краса. Краса, да. <laughs> Класно, мені подобається. Чотири кольори, що зачаровують. І я взяла п'ять каталогів поки що. Вчора поки от відмовилась, бо я хотіла купити побільше парфумованої води. Один тридцять п'ять гривень, один двадцять дев'ять гривень і три я купила набір, дякую, за вісімдесят гривень. Ось поки що тільки п'ять у мене слідуючій компанії на травень місяць. Є новинки, є цікавинки, тому, будь ласка, звертайтесь, кому потрібно, різні розіграші, різні зацікавленості. І я чекаю, тому що дуже сильно хочу ось це я собі купити і таким поснідати. Дуже хочу спробувати, яке це дійсно на самому, на тому ділі сашет коктейлю для контролю ваги. Дуже сильно хочу. Це все якість висока. Так. І, звісно, в мене було велике замовлення. Я собі взяла навколо очей Lumi Radiance. Я чомусь спутала, я думала, що я собі замовила Доктор Туна теж проти пігментації, а це Lumi Radiance за тридцять п'ять балів можна було купити собі за сорок п'ять гривень. Я замовила, це дуже високої якості лінійка для шкіри навколо очей. Так. І до цього всього я теж взяла за кожні тридцять п'ять балів, я взяла сі сі крема.
Мабуть, по вісімдесят вісім гривень, по вісімдесят гривень, щось таке. триста дев'ятнадцять гривень в каталозі. Це нуль два, саме ходовий номер. За свою працю, за своє замовлення я взяла ось такі теж іще. Ось так. Пахне дуже парфум. Рекомендую від душі, дівчата, без проблем. Дуже, дуже чудова, дуже чудова парфумована вода високої якості, і це просто запах неймовірний. Наскільки все мені подобалося до цього, але це дійсно незламна Україна, це дійсно дуже чуттєвий, дуже патріотичний і дуже такий для нас буде яскраво освіжаючий, з легкою солодинкою, відмінний аромат, відмінний. Таким було моє відео розпакування по каталогу «Квітень» турецької компанії Farmasi. Знову кажу, запрошую вас до мене в команду, реєструю безкоштовно, без проблем, дарую подарунок, подарунок за реєстрацію, допомагаю на кожному кроці. Ви будете мати, якщо ви замовили на тридцять п'ять балів продукцію, чотири місяці підряд, для вас велика пропозиція, чудова, на вибір, по вашому бажанню будуть йти чотири кроки, парфумована вода, крема для оселі, тобто таке знайомство буде з продукцією Фармасі. І до того отак, отако теж будете купувати на ваш вибір, там великий вибір, десять мінімально кодів, отак, по таким приємним цінам, за кожні тридцять п'ять балів ви будете мати право обрати по вашому о, смаку, тобто то, те, що ви бажаєте, щоб для знайомства. Пробні зразки дуже часто нам кладуть теж по двадцять дев'ять гривень, буває навіть і дешевше. От бачите, в мене було три замовлення, я робила на свою фамілію, і мене, я вже вислала третю коробку, я вже відіслала вчора і поставила теж людині такі ось замовлення, матуючий цей крем. Поклала компанія, дякую, комплімент такий. І тому ось так, ось запрошую, чекаю, буду рада співпраці. І буду рада за те, що ви будете зберігати свої кошти, будете мати джі ем пі сертифіковану халяль без сульфатів, без парабенів, без фарбників, глютену, без всякого того, що дуже небезпечно в наш час, гіпоалергенну продукцію для вас, для вашої сім'ї, для рідних, близьких, для оселі. На, я ж кажу, все супер. І ще й будемо підтримувати нашого українського виробника, тому що це теж наші робочі місця в Україні. Якщо ми купуємо продукцію Smart Love, ми ж знаємо, що це наша Україна. Ось так. Тому дякую щиро вам, дякую, що ви зі мною, на мене підписані. Ви найкращі, будьте здорові, всіх благ вам, до нової швидкої зустрічі. Звертайтеся із реєстрацією. Це ваш бюджет, ваші кошти, ваше здоров'я. До побачення. З вами була Наталя.